В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. Інтерв'ю з головою Ізмаїльської РДА Радіоном Абашевим щодо стратегії відновлення та розвитку Одеської області. Урок «Просто неба» патрульна поліція Ізмаїла провела для учнів освітньо-профілактичну акцію з правил дорожнього руху. В Ізмаїлі відбувся концерт ансамблевої фортепіанної музики «Поєднання таланту, гармонії та натхнення». З вами у студії Лілія Кострова. Вітаю! Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 12 червня орієнтовно такі: 1 мільйон 340 осіб особового складу, 10 тисяч 933 танки, 22 тисячі 786 одиниць, 22 тисячі 786 одиниць бойових броньованих машин, 29 тисяч 63 артилерійські системи, 1413 реактивних систем залпового вогню, 1184 засоби протиповітряної оборони, 416 літаків, 337 гелікоптерів, 40 тисяч 435 безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня, 3337 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 51 тисяча 715 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3914 одиниць спеціальної техніки. 6 червня на засідання сесії Одеської обласної ради було затверджено нову редакцію стратегії відновлення та розвитку Одеської області на період 2021-2027 років, в яку були включені 33 проєкти за ініціативою Ізмаїльської РДА. З цього приводу знімальна група Ізмаїльського телебачення поспілкувалася з головою Ізмаїльської РДА Радіоном Абашевим. Подробиці дивіться далі.
6 червня на засіданні сесії Одеської обласної ради було затверджено нову редакцію стратегії відновлення та розвитку Одеської області на період 2021-2027 років. З цього приводу знімальна група Ізмаїльського телебачення поспілкувалася з головою Ізмаїльської РДА Родіоном Абашевим.
6 червня <clears throat> відбулася чергова сесія обласної ради, на якому було розглянуто майже 30 питань. Ну, більшу частину це технічні питання, але деякі з важливих ми зараз обговоримо. Ну, по-перше, був прийнят звіт обласної державної адміністрації за <clears throat> бюджет минулого року. Була прийнята програма, антикорупційна програма обласної ради на 25-27 рік. Було прийнято зміни до положення по надання <clears throat> цільової адресної допомоги. Це дуже важливе питання, тому що І воно було прийнято завдяки зверненню командуючого ОСУВ Таврія та підтримано всіма фракціями обласної ради для того, щоб по зверненню командуючого військові могли отримувати додаткову допомогу у вигляді коштів.
Також був прийнятий план заходів із реалізації у 2025-2027 роках стратегії відновлення та розвитку Одеської області. Важливо, що було додано 33 проєкти за ініціативи Ізмаїльської РДА за головними напрямками життєзабезпечення громад району.
Перший, і я вважаю, саме такий головний напрямок – це цивільний захист. Війна триває, та навіть після її закінчення, безумовно, ми повинні забезпечити людей, особливо дітей, <clears throat> захисними спорудами, які будуть їх захищати, в яких можна проводити навіть навчальні процеси. І по кожній окремій громаді, по всім об'єктам, особливо це стосується закладів освіти, є такі об'єкти. Один із, скажімо, самих великих об'єктів, який буде будуватися, це новий об'єкт, це Вілковська, при Вілковському закладі освіти, це захисна споруда цивільного захисту подвійного призначення. Вона буде розташована на території школи і буде захищати всіх дітей, які знаходяться в цій школі.
Детально ознайомитися із переліком об'єктів можна на сайті Одеської обласної ради.
Більша частина цивільних об'єктів цивільного захисту – це існуючі об'єкти, вони переоблаштовуються, реконструюються або ремонтуються. Це єдиний об'єкт, який розташований саме в Вілковській громаді, який буде будуватися. Вони вийшли і стали переможцями <clears throat> програми DREAM, яка включає і фінансує цей проєкт.
Наступним напрямком є розвиток сфери охорони здоров'я. Це проведення капітальних ремонтів об'єктів, оснащення необхідним обладнанням та забезпечення інклюзивності для людей з особливими потребами.
Ці об'єкти всі вже зараз знаходяться в стадії реалізації, і тому я думаю, що за цей період, який у нас прописаний в стратегії, вони будуть реалізовані. Також дуже важливим об'єктом в закладі охорони здоров'я це створення реабілітаційного центру на території Ізмаїльського району при надкластерній лікарні обласної <clears throat> клінічної лікарні. Він також планується реалізовуватися. Зараз вже перерахували проектно-кошторисну документацію, актуалізували всі документи і планується в майбутньому проведення вже тендера і визначення переможця, і далі буде вже реалізація цього проекту.
Програмою передбачений напрямок підтримки внутрішньо переміщених осіб. Зараз в районі знаходиться більше 10 тисяч внутрішньо переміщених осіб, зазначив голова Ізмаїльської РДА Родіон Абашев.
Наше завдання, ну, зробити до них якісь умови, щоб вони відповідали нормам. При агротехнічному коледжі в гуртожитку Наказом обласної державної адміністрації визначено місце компактного проживання цих осіб, тому саме цей заклад буде ремонтуватися для забезпечення цієї категорії громадян.
Стратегією передбачені заходи з відновлення житла постраждалого внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Будуть відновлюватися ті об'єкти, які постраждали внаслідок повітряних атак Російської Федерації.
Це житлові.
Це житлові будинки, багатоквартирні будинки. <clears throat> І, на жаль, зараз сюди не входять комерційні об'єкти. Да, ну, вони не передбачені, тому що вони будуть йти по іншому закону.
Також передбачені заходи у напрямку екологічної сфери та меліорації. Це протиерозійні заходи на озері Алпух на ділянці села Озерне, розширення входу Кислицького рукава річки Дунай та розчищення двох островів, реконструкція водопровідних очисних споруд тощо.
Дунай, озера – це джерело і питної води, і меліорація, і все інше. <clears throat> В програму включені як ремонти захисних споруд, як ремонти насосного і зміна насосного обладнання, розчистка Кислицького рукава, який буде брати участь, вдалі я розповім, в груповому водоводі, і екологічний стан. Безумовно, без всіх цих заходів ми не зможемо зберегти це озеро. І, безумовно, і річку Дунай. Період реалізації по деяким вже розпочався, по деяким він буде розпочинатися в наступному році, а деякі, такі як експлуатаційні, да, тобто підтримка рівня озер на належному рівні, вони повинні виконуватися постійно.
Проєкт інфраструктурного напрямку також представлені у новій редакції стратегії.
Ми вже чули во всіх засобах масової інформації, блогерах і так далі про включення об'єкту як аеропорт. Так, він дійсно включений в цей перелік. Однак він буде, роботи по цьому об'єкту розпочнуться тільки тоді, коли закінчиться війна. Тому я хочу всім сказати, що да, це дійсно дуже потрібний об'єкт, він дійсно змінить ситуацію економічну і соціальну, якщо він буде працювати, але це відбудеться, коли закінчиться війна.
Новим об'єктом для нашого регіону стане міст через річку Дунай в Орлівці, який покращить логістичну систему та сполучення.
Тому він буде будуватися і саме розпочаток в цей період. Тут нам нічого не заважає. Зараз служба займається вже розробкою проєктно-кошторисної документації і далі буде розпочинатися це будівництво.
Стратегією передбачені капітальні ремонти автомобільних доріг загального користування державного та місцевого значення південної частини Одеської області.
Зараз вже йде реалізація Ну, цього плану деякі дороги вже відремонтовані, деякі знаходяться в стадії ремонту, а деякі будуть ремонтуватися на протязі цього періоду. І, безумовно, хочу нагадати, що зараз відбувається ремонт дороги Кілія-Вілково, який дуже важливий. Минулого року були побудований міст через Кофе, і вже ми отримали сполучення з містом Кілія.
У цьому році мають розпочатися роботи з будівництва Суворівського та Болградського групових водопроводів, зазначив очільник району.
Зараз агенція відновлення приймає всі документи від БУРа, і далі вони будуть займатися його реалізацією. Їх частина – це буде будівництво магістрального водопроводу, а далі вже громади будуть безпосередньо робити проектно-кошторисну документацію по селам і за рахунок або власних, або залучених коштів будувати розвідні мережі.
Також в інфраструктурні проєкти включені альтернативні джерела енергопостачання.
Також дуже важливо, тому що за цей період, коли йде війна, ми вже побачили, коли відбувається відключення, особливо це об'єкти критичної інфраструктури, а в програму включені в <clears throat> станція по ОКХ міста Ізмаїл, водозабезпечення і міста Вілково. Це два об'єкти, які забезпечують водою населення.
В рамках програми буде продовжена реалізація проєкту моделі харчування «Базова кухня» в закладах освіти району.
Це продовжено, це є в переліку об'єктів майже по кожній школі. Ну, тут ми повинні сказати, що йде і оптимізація закладів освіти. Тому ті, <clears throat> які будуть залишатися в мережі, повинні відповідати всім вимогам. Ну і ми вже бачили реалізацію в селі Озерного Саф'янівської громаді. Зараз проектно-кошторисна документація робиться і по місту Ізмаїл, і по Саф'янам також, і по Рені, тобто майже по всім громадам ця робота відбувається.
До стратегії будуть вноситися зміни відповідно до потреб територіальних громад.
Мета цього документа, да, він не декларативний, він дійсно вже включає ті об'єкти, які знаходяться в стадії реалізації, або в стадії проєктування, або в плані проєктування. І що це дозволяє? Це дозволяє отримати бюджетні кошти <clears throat> державні бюджетні кошти на ці об'єкти або залучення коштів міжнародних фондів.
Ну і, безумовно, основна мета – це підвищити якість життя людей нашого регіону, інвестиційну привабливість підняти, ну і туристичну привабливість також.
Детально ознайомитися із новою редакцією стратегії відновлення та розвитку Одеської області на період 2021-2027 років можна на офіційному сайті Одеської обласної ради. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Вночі ворог атакував Ізмаїльський район ударними безпілотниками. Під ударом була Вилківська громада. Попри активну роботу сил ППО, які знищили більшість ворожих безпілотників, внаслідок атаки було пошкоджена цивільна інфраструктура, підприємство по заготівлі очерету і декілька багатоквартирних будинків. На щастя, постраждалих внаслідок атаки немає. Уповноважені служби працюють над ліквідацією наслідків атаки. Правоохоронці документують черговий злочин росіян проти цивільного населення Одещини. Урок просто неба. Патрульна поліція Ізмаїла провела для учнів освітньо-профілактичну акцію з правил дорожнього руху. Захід відбувся безпосередньо на вулицях міста у форматі живого уроку. У супроводі поліцейських діти вчилися правильно переходити дорогу на пішохідному переході. Як це було, розкаже наш кореспондент.
Урок просто неба. Патрульна поліція Ізмаїла провела для учнів освітньо-профілактичну акцію з правил дорожнього руху. Захід відбувся безпосередньо на вулицях міста у форматі живого уроку. У супроводі поліцейських діти вчились правильно переходити дорогу на пішохідному переході.
Патрульна поліція, а саме відділ зв'язків з громадськістю, сьогодні провела захід щодо правил дорожнього руху з вихованцями з 14-ї гімназії, а саме учні з 1 по 5 клас. На даному заході ми пройшли вулицями міста Ізмаїл по пішохідним переходам та забезпечили безпечність переходів. Розповіли учням, як правильно переходити пішохідні переходи.
Поліцейська відділу із зв'язків з громадськістю пояснила малечі, чому важливо переконатися в безпеці перед переходом проїзної частини, як правильно дивитися по сторонах, на що звертати увагу, що таке мертвий кут для водія і чому не варто вибігати на дорогу. Також співробітниця поліції розповіла про відповідальність, яка передбачена за порушення правил переходу по проїзній частині.
Якщо особа переходить дорогу поза межами пішохідного переходу або на червоний забороняючий сигнал світлофора, є адміністративна відповідальність за статтею 127 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Основний акцент зробили на необхідності використання світлоповертальних елементів у темну пору доби, а також на поведінці поблизу проїзної частини в умовах поганої видимості чи жвавого руху.
В темний період доби або в умовах недостатньої видимості люди обов'язково повинні носити світлоповертальні елементи, щоб вони були помітними на дорозі. Кожному учню ми роздали світлоповертальні елементи. Такі наліпки, які можна почепити на будь-який елемент одягу або транспортного засобу. Для дітей даного віку це, можливо, велосипеди, самокати тощо.
Діти брали активну участь в обговоренні, ставили питання та виконували практичні вправи.
У рамках заходу діти отримали можливість побачити патрульний мотоцикл, посидіти за кермом, зробити фото на пам'ять та відчути себе справжнім патрульним. Акція стала яскравим прикладом того, як у доступній та цікавій формі можна навчити дітей важливим речам, що рятують життя. Подібні заходи планують проводити й надалі. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
У стінах Ізмаїльської музичної школи імені Михайла Чембержі відбувся концерт ансамблевої фортепіанної музики. Яскраве свято таланту, гармонії та щирих емоцій, що об'єднало юних музикантів та слухачів у справжню музичну родину. Докладніше дивіться далі. В стінах Ізмаїльської музичної школи імені Михайла Чембержі пройшла яскрава та натхненна подія – концерт ансамблевої фортепіанної музики, який зібрав численну аудиторію слухачів, батьків, викладачів, поціновувачів класичної музики та гостей міста. Концертна програма охопила широкий спектр музичних творів – від класичних композицій видатних композиторів до обробок народних мелодій та сучасних п'єс. Юні виконавці представили слухачам як українську, так і зарубіжну музику.
Відбувся концерт ансамблевої музики. Ми грали у 8 рук, у 4 роки. Це було дуже цікаво. Ансамблі – це дуже цікавий досвід, і нам дуже подобається працювати з ними і показувати свої досягнення. Ми грали різних композиторів із різних країн, і наших рідних, і іноземних. Багато різних творів, які і про нашу рідну Україну, українські народні пісні і зарубіжні.
З перших акордів зал поринув у світ гармонії та краси, а кожен виступ зустрічався теплими оплесками, щирими усмішками слухачів та словами підтримки.
Це неймовірні емоції, це неймовірні, ви нам надали радість сьогоднішнім вашим концертом. Ми щиро вам дякуємо, Ірина Валеріївна, вам за вашу велику працю, за ваш великий труд. Це дуже великий труд, бо це надробота, це не тільки планова робота, а це робота ще до плану, зверх плану. І сьогодні ми почули такі цікаві твори.
Сучасні, ми їх багато і не чули, ці твори. І це емоції, які переповнюють. Дякуємо вам. Це дійсно любов. Ірина Валеріївна просто дійсно закохана в музику. І не тільки в музику, а в свою професію. Вона професіонал з великої букви, бо вона всю себе, всю свою любов, все своє здоров'я віддає любимій своїй справі, вихованню своїх вихованців і діточок, дітей свого класу. Ми вам усім дуже вдячні за те, що ви нам сьогодні подарували таку радість.
Я хочу від щирого серця подякувати своїм учням за те, що вони підтримують усі мої ідеї, усі мої починання. Вони моя опора. Також я дякую батькам цих учнів за співпрацю, за розуміння, за зацікавленість і небайдужість.
Юні учасники концерту поділилися своїми враженнями після виступу.
Сьогодні був концерт, для мене це був дебют. І я довго до цього концерту готувалася та хвилювалася, але в мене все вийшло. Я дуже дякую Ірині Валеріївні за те, що вона мене вчила.
Я дуже дякую моїй вчительці за те, що вона вкладає всю душу в нашу гру, за те, що ми так гарно граємо, за те, що ми граємо на великій сцені.
Сьогодні діточки дуже старались. Тільки завдяки їм ми могли зробити такий концерт. Я дуже і дуже вдячна всім своїм учням.
Цей вечір ще раз нагадав, музика – це не лише звуки, це спільна емоція, яка об'єднує виконавця і слухача в єдиному глибокому переживанні. Концерт ансамблевої фортепіанної музики в Ізмаїлі вкотре підтвердив – класична музика жива, сучасна і близька кожному, хто здатен слухати серцем. Лілія Кострова, Наталя Маленко для програми новин. А як змінився курс валют та якою буде погода в Ізмаїлі вже завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 20 копійок, продати за 41 гривню 85 копійок, євро купівля 47 гривень 35 копійок, продаж 48 гривень. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 13 червня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, вітер північно-західний 6-11 метрів на секунду, вдень 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 11-13 градусів тепла, вдень 23-25 градусів з позначкою плюс. В Одесі ясна погода, без опадів, вітер південно-східний 3-6 метрів на секунду. Температура повітря вночі 15-16 градусів, вдень 21-23 градуси з позначкою плюс.
Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook та Instagram. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.